Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне та навколо політичне будемо говорити з нашим гостем, політолог Олег Саакян з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути.
Друзі, закликаю вас ставити свої вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube-канал, якщо чомусь досі цього не зробили. Коментарі приємні бажано пишіть знизу під цим відео. Ну і дзвоники те, що також просуває нас вперед, не забувайте залишати. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, я б хотів би вас розпитати стосовно політичної сторони вчорашнього обстрілу міста Одеси. Ну, по-перше, це за довгий час вперше Російська Федерація використала касетний боєприпас по цивільному населенню. По-друге, ціллю обрали так звану резиденцію Сергія Ківалова, оцей от замок Гаррі Поттера. Сергія Ківалова, якого часто називають прибічником руського міра, прихильником Путіна і так далі. Ну, в соцмережах у нас немає ніяких підстав його в чомусь звинувачувати, та все ж певний фльор у нього є. Чи говорить це про щось? Чи є це якимось жестом путінського режиму?
Я думаю, що не без того, оскільки Російська Федерація має змогу обрати різні цілі, застосувати касетні боєприпаси по цивільному об'єкту, ще й знаючи чудово, всі знають в Одесі, що саме там це є будиночок Гаррі Поттера, як його називають між собою, будинок Ківалова. По-моєму, жодного студента одеського не було, який би не знав би, де він знаходиться, а ще й частина з них не приймала участь в будівництві цього комплексу. Але відходячи від цього, зрозуміло, що Російська Федерація знала, куди стріляє. Тут ніяких сумнівів нема. Очевидно, що в умовах їх наступу, які вони зараз розвивають як на Сході, так і комплексну операцію, вони намагаються розхитати і всередині ситуацію України, і назовні. Молдова, Балтика зараз під ударом, потенційно Балкани. Також вони активізувалися по Грузії, ми бачимо там ситуацію. Є ще кризова точка у вигляді Південного Кавказу. Російська Федерація зараз грає на декількох одночасно дошках, намагається створити враження, що все сиплеться, катастрофа повна, і Росія набирає силу, і, відповідно, про який саміт миру в Женеві може йти мова, якщо Російська Федерація ледь не перемагає. Про які допомогу Україні, підтримку, оборону, то, що може йти мова і перемогу України, якщо Російська Федерація зараз проламлює фронт. Про що може йти мова в рамках того, що Росію вивести за скобки і готуватися до майбутнього, якщо зараз декілька країн в Європі починають мігрувати під російські впливи або вибухають всередини себе. Все це, власне, намагання комплексно на сьогоднішній день надавити не тільки на Україну, але й ширше. Росія йде в реванш. І вони його очікували і готували саме на це вікно, коли в Європарламент відбуваються вибори і коли Сполучені Штати входять в свою фінішну пряму. Вони вважали, що це буде вікно можливостей. Наразі я не скажу, що воно для них настільки то є вікно, максимум шибка, і то вона звужується і зменшується в силу багатьох обставин. Але це окрема тема для окремої дискусії. Власне, в Сполучених Штатах зараз все йде для Росії не так, як вони б хотіли.
Але на цьому тлі їх операції, зокрема по цивільним містам України, будуть нарощувати свою інтенсивність. І вони будуть носити все більш терористичний характер. З Ківаловим і Одесою це одночасно два меседжі. Перший – Одеса під ударом, і касетні снаряди – це ті, які можуть призводити до масових жертв, тобто це вже прямий неприхований тероризм, і навіть не маскуючи, що це удар по якомусь воєнному об'єкту. В цьому випадку це килимове бомбардування Одеського району. І другий момент – це Ківалов, власне, це те, що Росія намагається залякати потенційних зрадників або тих, хто був проросійськими або, можливо, десь залишається, але не займають цю активну позицію. Тобто тих, кого Росія вважає також своїми зрадниками. І фактично наносить їм такий меседж, що по них прийдуть. І, відповідно, або вони зараз мають допомагати Росії, або вони знаходяться в списку для Росії пріоритетних цілей для того, щоб бити своїх, щоб чужі боялися. Я думаю, що з цим пов'язано, що цей обстріл відбувся саме в район, де знаходиться маєток Ківалова. Це меседж для багатьох інших проросійських сил, які намагаються зараз всидіти на двох стільцях, поховатися по норах і не йти в російську атаку всередині України.
Чи може це оці от проросійські осередки якось спонукати навпаки відірвати свою пуповину від Москви і почати працювати на благо України, чи ні?
Можемо побачити, як це вже відбулося, наприклад, з одним з ієрархів в Одесі, чий храм російська ракета прилетіла в центрі Одеси і його знищила, який асоціювався довгий час в Україні з проросійською діяльністю і з підтримкою російської церкви і її впливів в Україні. І зрештою ракета ця змінила позицію, якщо не докорінно, то принаймні з точки зору публічних проявів ми бачимо, що людина дещо переосмислила своє позиціонування. Тому я думаю, що якраз результат буде зворотній, бо цей удар касетним снарядом – це такий собі а-ля дистанційний загранотряд. Росія зараз стріляє в спину тим, хто дезертирував з її політичного поля, намагаючись повернути їх на фронт.
Відповідаючи на минуле питання, ви зазначили, що в Америці нині все відбувається не найкращим чином для Російської Федерації, а разом з тим сьогодні з'явилась новина і майже пряма цитата представника Держдепу Сполучених Штатів пана Блінкена про те, що якщо на якийсь момент Російська Федерація буде згодна до нормальних перемовин, Сполучені Штати однозначно це вітають і будуть присутні за столом цих самих перемовин. Про що це говорить, пане Олеже?
І також він поточнив, що щойно Росія продемонструє, що щиро бажає переговорів, тобто Росія має продемонструвати, а не говорити про перемовини, при цьому реально не будучи до них готовою і не будучи готовою до реальних перемовин, а не їх імітації.
Угу.
І потім пана Блінкена в цій же промові є ще друга частина, яку в нас забувають. Переговори відповідно до основних принципів міжнародного права і статуту ООН. Відкриваємо і там повага до територіальної цілісності, суверенітет, рівність держав тощо. Мається на увазі, що як тільки Російська Федерація буде готова відмовитись від власного злочину, повернутися до статусу кво міжнародного встановленого згідно зі статутом ООН, і далі обговорювати те, яким чином вони відповзають або яким чином вони повертаються до виконання своїх міжнародних зобов'язань, компенсують, в якій мірі, і тут можуть бути дискусії, як в часі, що саме компенсують, що не компенсують, що списується на злочинний режим Путіна чи ексцес виконавців, що навпаки лягає на плечі всього російського суспільства як відповідальність. Оце все це може бути дійсно предметом обговорення. І, звісно, дипломатичне завершення російсько-української війни, воно так само можливо, але чітко зазначено на принципах статуту ООН і міжнародного права. Тобто у Росії має не вдатися те, заради чого вони, власне, починали свою війну. Тут немає жодної зради в цій заяві пана Блінкена. Потрібно і дивитися і в тексті, і ми бачимо, що немає, і в контексті. Це зроблено для арабського світу, перш за все, і там, на майданчику арабському. Такий меседж надіслано і Москві, і Пекіну. Пекіну фактично після його візиту Блінкена, щоб впливайте на Москву, якщо хочете дійсно завершення війни дипломатично, ми готові. Але на базі статуту ООН, і ми дійсно там будемо. І те, що вони певні, що і Україна буде, то це означає, що Сполучені Штати демонструють, що вони готові вести цей діалог з Україною. І це меседж Китаю. Тоді ведіть цей діалог з Росією, щоб Російська Федерація дійсно хотіла. Наскільки мені відомо, Російська Федерація в цілій низці, скажімо, комунікацій різного рівня через посередників на міжнародній арені розповідала багато разів різними устами, що вони готові до перемовин, але на жодну пропозицію продемонструвати це дією, свою готовність, що вони не обманюють, Російська Федерація не реагувала і жодного разу не демонструвала. Тому на Заході є чітке розуміння того, що це все лише обман і намагання зараз відіграти свій порядок денний, виграти собі кращі позиції, а в реальності Росія не готова до цих перемовин. І Блінкен про це говорить прямо.
Продовжуючи про Блінкена, те, що ви зазначили, дійсно він був з вояжем у Пекіні, протягом 2 днів спілкувався із представниками Китайської Народної Республіки, і тут зазначається, що начебто омалювали перспективи Китаю у випадку продовження підтримки Російської Федерації, в тому числі і в плані обходу санкцій, в тому числі військовою підтримкою. Ми пам'ятаємо, що один із кораблів Російської Федерації свого часу вдало прихистився в портах Китаю, начебто він перевозив корейські балістичні ракети, північно-корейські балістичні ракети. Чи зрозуміють у Китаї Блінкена і чи злякаються його, тому що зазначається, що політика Білого дому станом на зараз не така жорстка, щоб ось просто налякати Китай і Сі Цзіньпіня на чолі із Китаєм.
Не треба намагатися ситуацію перемовин з Китаєм сприймати суспільство через призму «ах, от зараз приїхали, по столу стукнули, або попередили, або проявили силу, поставили зараз в позу». Так не працює. Трек перемовин між Китаєм і Сполученими Штатами, він дуже тяглий. І їх декілька по різних напрямках, на різних рівнях. І це не перший візит Блінкена і не останній візит представника Сполучених Штатів. Були на найвищому рівні, був візит Сі Цзіньпіна до Штатів. Є ціла низка треків, по яких ці перемовини ведуться. І тому кожен такий візит, він не є якимось переламним, після нього російсько-українська війна не завершиться через декілька днів, і не тільки про неї там говорять. Зараз Байдену потрібно продемонструвати всередині Штатів, що він достатньо жорстко налаштований з приводу Китаю. І потенційний прихід Трампа, якого Китай боїться більше, ніж Байдена, створює простір для більш жорсткої розмови з боку Сполучених Штатів. І Блінкен цим зараз користується. Як мінімум, це демонстрація для виборця американського, що Штати жорсткіші. Як максимум, об'єктивно, зараз у Байдена створюється додаткове поле тиснути, бо за спиною Трамп, якого вони хочуть бачити, і, відповідно, Китай зараз зіграти в розвідкою, гібридними методами, того, що в те, щоб мінімізувати шанси Байдена виграти, не зацікавлений підірвати йому виборчу кампанію. Таким чином, фактично, зараз це одностороння гра в цьому розрізі. Зрозуміло, що Китай зараз йому не дуже комфортно в цих умовах, і вони намагаються також вибудувати цілу низку альтернативних фігур на шахових дошках по різних куточках світу. Через те Сі Цзіньпін збирається їхати в Європу. І, зокрема, Китай йде в дипломатичний наступ на європейському континенті в той час, коли Сполучені Штати йдуть в наступ в Тихоокеанському регіоні. І от, власне, вони підбираються один ближче до одного, демонструючи, що якщо на Вашингтонському саміті буде розмова а вона буде, і створяться механізми про більш ефективну взаємодію НАТО з тихоокеанськими регіональними країнами, як то Японія, Південна Корея, також Австралія тощо, через кому, то в такому випадку Китай буде більш нарощувати відносини, наприклад, з Угорщиною, членом НАТО, і, відповідно, вибудовувати для себе механізми можливостей блокування рішень НАТО всередині, у випадку, якщо вони стосуватимуться Тихоокеанського регіону. Тому не треба, по-перше, все зводити до діалогу жорсткого а-ля Штати попередили, так не діє. Друге, до того, що це все навколо російсько-української війни не тільки. Китаю Південно-Китайське море, де проходить на 3 трильйони доларів торгівлі, і де територіальні спори між Китаєм і всіма майже країнами регіону, які мають доступ до Південно-Китайського моря. Я вже не говорю про те, що це і ключове джерело риби продовольчої безпеки для всього цього регіону, там Філіппіни і всі інші, то зрозуміло, що це питання для них, наприклад, ближче, ніж питання Чорного моря і продовольчої безпеки в Чорному морі. І для союзників Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні так само. Тому я би зараз віднісся дуже спокійно до цього візиту і подивився би, які будуть наслідки без задирання планки до небес і без зайвих якихось емоційних очікувань і реляцій. Все ще продовжується. Це поки що процес, до результату ще далеко.
І наостанок про внутрішньополітичне. От всередині нашої держави продовжується дискусія стосовно військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. І тут різні трактування різних заяв. Кабмін також дав роз'яснення щодо в лапках примусового повернення українців з країн ЄС. Ось віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина наголосила, що Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону. Ну і тут одразу ж хтось це прочитає і подумає, Україна не буде повертати, а от наші партнери і союзники це зроблять самі. Наприклад, деякі країни Балтії вже заявили, що будуть цьому сприяти. Чи є тут поле для якихось можливостей з боку української влади? Ну, типу, ми ж вам казали, що ми не будемо, але нам допоможуть. От чи є такий варіант розвитку подій?
Немає. Жодна з західних країн цього робити не буде, це порушення конвенції. І, відповідно, ті заяви, які навіть були, вони були від двох міністрів оборони. Один польський, який сказав, ну так, в принципі, можна, і одразу його заперечили всі, доходячи до вищого політичного керівництва. А другий це був міністр оборони Литви, який сказав, ну потенційно може, але ми не знаємо, як це робити, і, в принципі, не маємо механізмів, коротше, подивимося, що зробить Польща. Ледь не цитую. І, відповідно, ніяких тут очікувати рішень не варто. Німеччина одразу заявила, що ні, не будуть, нікого нікуди, і навіть документи будуть видавати. Рівно те саме потім Польща заявила, що якщо не буде Україна продовжувати документ надавати консульські послуги, то і вони будуть видавати проїзні документи польські для українців. І так само Чехія і всі інші через кому будуть діяти, оскільки внутрішньополітично там вже це питання обговорюється.
Не варто цього очікувати. Це перше. Друге, з приводу цього рішення перевернули догори дригом і процес цього рішення. Спочатку мала бути конкретика публічно, а потім вступати в силу і комунікація діяти. А в цьому ж випадку спочатку замахнулися, розіслали листа, а потім лише з декілька днів сформували конкретику і позицію держави. Так політика не робиться. Спочатку формується політика, її ризики прораховуються, чіткі механізми тощо доносяться до всіх, а потім вони починають працювати, не навпаки. Третій момент. Потрібно проблемно орієнтуватися. У нас є проблема зараз, війна, і потреба перемогти в ній. Україна має бути стійкою і сильною. Для цього Україні потрібно вирішувати питання мобілізації в широкому сенсі, питання демобілізації, питання стійкості економіки, далі по списку. Яку з проблем вирішили цим рішенням по консульським послугам? Питання мобілізації не вирішено, питання економіки не вирішено, питання демобілізації не вирішено. Тоді це рішення, воно не мало би бути серед пріоритетних для прийняття наразі. Можливо, це вирішило проблему морально-етичну, балансу претензій в суспільстві тощо. Я не певен, що наразі час її вирішувати. І судячи з того, що на виході ми тепер маємо ситуацію, коли держава Україна декількома голосами каже, що ні, ми не будемо нікого повертати і не можемо цього робити, і ледь не виправдовується зараз перед міжнародними партнерами, що взагалі все це було просто емоціями, які собі не могла дозволити держава, то ми підпсували собі імідж назовні, імідж серед власних громадян і ще створили додаткове напруження, перевівши увагу з реальних проблем на другорядні речі. Наостанок лише скажу, сама ідеологічна позиція цього рішення, як на мене, є хибною. По-перше, хто виноват і що делать, нехай за поребриком відповідають. У нас стоїть питання, що в нас ситуація, зрозуміти, яка проблема спочатку, а потім вже про винних, про всіх інших. І взагалі знайти речі, які будуть роз'єднувати навіть двох українців, багато розуму не треба. Держава має знаходити речі, які будуть об'єднувати мільйони. А оце дійсно потребує мудрості. Це рішення точно не з категорії мудрих, а з категорії емоційних. А держава на емоції не має права. Громадяни погані, хороші, можуть крутити дулі державі. І за це держава має карати. Але держава крутити дулі точно не має.
На дискусійні питання, я вважаю, відповів Олег Саакян і постарався пояснити нам і розібратись, допоміг нам у цих всіх проблемних питаннях. Дякую за те, що долучилися. Олег Саакян, політолог, з нами спілкувався сьогодні. І дякую нашим глядачам за те, що також долучаєтесь до нашого YouTube-каналу своїми підписками, вподобайками, коментарями, а також дзвониками. Мене ж звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. Залишайтеся в фокусі.
На все добре.